На три дні жителі будинку по вулиці Приморська, тринадцять залишилися без води. Причина відключення – пошкоджена труба водопостачання. Усунути аварію в екстреному режимі комунальникам не вдалося. Аби відремонтувати трубу, знадобилося кілька днів.
В воскресенье, когда подали воду, увидели, что работа не доделана, отключили. И сегодня закончили работы до, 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 я надеюсь, навсегда. Сейчас поставлен бандаж. После того, как будет, ну, после того, как засохнет, воду дадут часа в четыре.
Таке положення справ жителів дому не влаштовувало, тому ініціативна група звернулася до міського голови з проханням вплинути на ситуацію. Володимир Новацький особисто відвідав квартиру, яка стала заручником ситуації. Для того, щоб ліквідувати аварію, комунальникам потрібно було зруйнувати стіну та демонтувати UNITAZ у цій квартирі. На таке власники згодні лише при умові, що після ремонту туалетну кімнату комунальники відновлять за свій рахунок.
Если за счет коммунального предприятия они вот устранят свою неполадку и сделают мне вот так, как оно все было, то есть вот я э, им сдала вот UNITAZ в таком состоянии, и я должна принять UNITAZ в таком же, и, и, и с- не только UNITAZ, а саму туалетную комнату в таком же состоянии. Потому что моей вины, я, не, я своей вины здесь не вижу. Это не моя вина. Тогда я дам разрешение. В другом случае, ну никак.
Зараз водопостачання в домі знову відновлено. Пошкоджена труба відремонтована. Туалетна кімната у проблемній квартирі практично не постраждала. Наслідки ремонтних робіт комунальники усунули.